Інструкція, як зняти на Пасаті B3 рейку. Чоловік заказав реєчку. Для того, щоб зняти рейку, нам потрібно зняти фари, зняти морду, зняти підсилювач, фільтра, зняти радіатор, зняти патрубки, зняти мотор, зняти коробку і опустити підрамник. І аж тоді витягнути рейку. Ось така є коротка інструкція, як дістати рейку. Ні складного, все досить просто. Раз, раз, раз познімалося і тоді міняєте рейку. Приблизно ось так. Шуткую. Так що тепер буде в продажі коробка є знята дизельна, мотор такий ось 1,9 на такій турбінці. Турбіна взагалі не розбита. Сцеплення там досить непогане. Топлівна не є проста, але вже йде з електронікою. Так що, кому що потрібно, по Пасаті.